Я падаю з висоти чотири тисячі блоків для того, щоб приземлитися на відро води. Але як мені туди піднятися? І так, перше, що нам треба зробити, це вимкнути експеримент Minecart Improvements. Тому що Mojang змінив механіку вагонеток, створивши новий баг. Отже, створюємо новий світ. І так, перше нам треба знайти це е, село. І я можу його знайти за допомогою пирога. Нам треба, щоб цей пиріг показав нам дзвін. О, ось він і показав, до речі, дзвін. І у цьому селі вже можна добувати всі ресурси, так як нам потрібно буде дуже багато чого. І перше правило це, звісно, не використовувати чити, я не можу нічого діставати з креативу. Разві що якщо це інший світ. Також мені не можна заходити в енд, тобто ніяких елітр. І ви, напевне, скажете, яким чином я доберуся до дев'яти тисяч блоків? Ми побудуємо шайтан-машину, яка нас піднімає дуже високо вгору. Але щоб її побудувати, треба дуже багато ресурсів, тож я думаю, елітри буде дістати набагато легше. Але оскільки нам цього робити не можна, це займе трошечки часу. До речі, яблуко ми маємо зберегти, так як нам треба буде вилікувати селянина потім. У мене вже продуманий весь план, як це все робити. Також нам потрібна буде тростина, тож ми її зберемо. Далі нам треба добути трошечки заліза. О, подивіться, залізо на полу валяється. Далі ми маємо поставити сюди спавн, щоб далі респавнитися у цьому селі. Мені потрібне залізне кайло, щоб добувати дуже багато інших ресурсів у шахті. Добуваємо гравій, крафтимо запальничку, крафтимо щит, добуваємо побільше каменю, добуваємо побільше сіна, крафтимо хліб. Із села ми вийшли вже з таким інвентарем. Залутаємо тепер цей портал. До речі, золотий блок також треба добути. Щоб скрафтити гепл, нам потрібен хоча б один. До речі, також мені треба буде знайти іглу, але це потім. І ви, напевно, вже догадуєтеся, навіщо мені це все. Тож поки що ми можемо знайти ресурси, які трошечки легші. А, блін, я забув золотий блок забрати, йомаю. Я такий тупий. Забираємо золотий блок і валимо звідси поскоріше. Ладно, тепер крафтимо е, свій гепл. Пара-па-пам, і ми скрафтили його. Тепер нам треба знайти трошечки ресурсів. І поки ви всі думаєте, що копатися у шахті це найкращий спосіб, я вам скажу ні. Тому що найкращий спосіб це знайти кораблі, щоб залутати залізо і діаманти. Там також можна залутати папір. До речі, також дерево потрібне, тому я трошечки зупинюся і там добуду його. А потім повернуся лутатися. О, до речі, дельфіни. Добуваємо побільше дерева. О, я придумав, я ж можу скрафтити золоту сокиру і добути її дерева. І я добув шістнадцять берези. Тобто це стак дошок. Ладно, поїхали далі лутатись.
А, вибачте, у мене футаж злетів чогось. Я не знаю, що в мене сталося. У мене. У мене. У мене, типу, пам'ять закінчилася. Я не знаю чого. У мене велика пам'ять вроді. Ладно, тоді лутаємо шахту. О, вугілля. Це знадобиться. Крафтимо ще плиту. Ой, а вона вже була? Ладно. Копаємо вугілля. Так, тепер добуваємо побільше заліза. Нам треба мінімум стак. Да, аж настільки, прикиньте. О, водна печера. Ой, діаманти. Блін, останнім часом мені попадається з- забагато рідкісних діамантів. Мені навіть здається, що вони взагалі не рідкісні. І Доридмакс мені просто нає... О! What the hell? Що сталося? Я не розумію, що зараз сталося, але ладно. Треба поскоріше добути всі ресурси і валити звідси. Тому що мені ця печера взагалі не подобається. Мобів забагато. О, скільки тут діамантів? Все, мені подобається ця печера. Ну що ж, давай копатися три роки і не вилазити з неї. Ні, відстань. О, я, я їх затрапив абсолютно випадково. Ладно, тепер у мене є інструменти, супер. О! Я таки чую кроки, блін, і, і думаю, чи ж це можуть бути? Так ось чи ці кроки. Ну і чому би не скрафтити лопату? Тепер що здобути броню і ще стак заліза до неї. Да, це навіть відокремлення від залізної броні, тобто мені треба стак не всього. До речі, я взагалі золото не добуваю. І також мені треба буде добути redstone. Ні-ні-ні-ні-ні! Я впав, я впав! Ні, ні-ні-ні-ні. Мене стріляють. Господи. Пів хп, ребят. Що зараз трапилось? Тікаєм! О-оу, я не виживу, я не виживу, я, я здох, я здох, я здох, я здох. Як мені так виживати? Господи, я їх вбив. Це було дуже стресово. До речі, можливо, я навіть здобуду собі діамантову броню. Ні, походу я зараз знову на ризик іду. Чому я так ризиково рухаюся? У мене буквально одне хп.
Господи, що я роблю зі своїм життям? Так, походу, реально зараз добуду всю діамантову броню. Бо у цій печері дуже багато. Так, що у нас тут з діамантами? Ну, як я і думав, дуже багато. А якщо що, ми золото добуваємо для електризованих рейок. Тому що це основна частина цього механізму. Але це навіть не найскладніша частина е, цього механізму. Тому що найскладніше, спойлер, це слайм. Мені потрібен буде один слайм-блок. І я взагалі не в курсі, як їх добувати. Ну да, у, бо... ну да, у болотах спавняться. А далі що? Де вони у болотах спавняться? Я абсолютно не знаю. Я абсолютно не розумію, як добувати слаймові блоки. І, ребята, якщо ви також хочете, щоб я це зробив у своєму звичайному світі, то напишіть у коментарях. Я буду дуже радий почитати. Ну а поки що замість цієї плити поставимо верстак і ск... О! сорок чотири діаманти! What the hell? Ладно, крафтимо собі діамантову броню. Що what the hell, bro? І у мене все ще двадцять діамантів залишилось, йомаю. То я можу скрафтити собі ще мотигу, блін. І, і не пожалію. Так, ладно, перше, що нам треба зробити, це, звісно ж, наковальню. А наковальня нам потрібна для того, щоб зачарувати ножиці на ефективність п'ять. І це може показатися дуже рандомною річчю. Але ви потім зрозумієте, чому мені потрібна ефективність п'ять на ножицях для того, щоб літати? Ладно, напевно, вже буду здихати, все. І так, я тут. Отже, я, напевно, скрафчу собі бочку. І так, я покладу сюди кістки стрі... Ні, стріли потрібні. Отже, тепер треба придумати, як добути дуже багато смарагдів. Ну, і я придумав доволі швидко. І того у мене сорок смарагдів. Я думаю, цього буде достатньо. Тому тепер крафтимо книжкові полиці. Далі плити і... Як це називається, я не знаю. Але дякую, що попрацював зі мною. Тепер тобі час... О, так, ти станеш у мене бібліотекарем. Тепер чекаємо, поки не стане ефективність п'ять. І так, я отримав ще одну книжку на ефективність чотири. І давайте відразу купувати їх. Е, де можна взяти найближчу шкіру? О, чекайте, так тут книжка є у скрині. Мені прям дуже сильно фартануло прям. І так, друге найскладніше ми зробили. Тепер час робити перше найскладніше, а саме слаймові блоки. Точніше, слаймовий блок. І так, ми ставимо наше ковадло, ми зачаровуємо наші книжки і затим зачаровуємо наші ножиці. Я, напевно, так назову ці ножиці, до речі, і покладу їх у скриню. І так, тепер час робити щось дуже сильно складне і супер сильно складне. Тому що для цього мені треба знайти болото. Я пропишу команду seed, зайду у браузер, зайду на Chunkbase, і далі мені потрібно знайти болото. Тож я шукаю болото, і найближче до спавну болото, ось координати нуль нуль. Ми листаємо трошечки вгору, і на координаті ікс чотири чотири і зет мінус шістсот чотири ми знаходимо болото. О!
Все, нарешті! Ой, ай! Ура, нарешті я знайшов болото, господи, це так багато часу зайняло. Отже, трошечки встав в АФК, не знаю чому, але все одно, як бачите, до речі, це болото доволі велике. А, блін, не треба було вставати в АФК, блін. Все одно зараз ранок. Так це ще й масивне болото, йомаю, подивіться на нього. Ладно, я знову тоді стаю в АФК. Чекаємо. О, все, ніч, ніч настала, окей. Час діяти, час діяти. Добре. Зараз будемо просто бігати по цьому біому. Ми маємо вимкнути Fullbright, е, хоча це клієнтовський мод, тож він з- зі світом нічого не робить. Але я б хочу представити, де темно, а де світло. Тому що слайми спавняться тільки у темряві. І нагадаю, мені треба два слайми для того, щоб скрафтити слаймовий блок. Е, тож все, що я буду робити, це просто бігати по цьому біому і все. Ось вже ніч настала, тепер час е, чекати слаймів. До речі, я знаю, як е, збільшити шанс спавну слаймів. Треба зменшити е, прорисовку. Так, моби будуть спавнитися набагато частіше. І так, я сподіваюся, що слайми е, зараз, ну, будуть, тому що я, я не дуже хочу, щоб ця ніч просто так пройшла. Ось павук, який заспавнився вже. Залишилося, щоб заспавнився так само слайм. Дуже швидко. До речі, мені здається, що на землі вони спавняться частіше. Ну, логічно, звісно ж. Тому що вода — це не блок. Тому я просто буду бігати по кругам тут. І все. О, слайми, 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 добре. Нормально. Я сподіваюся, що з кожного випаде. Давай. Блін, сім! Ось реально, я вообще не... О, чекайте! Слайм! Слайм! Давай! Хоч би щось випало, хоч би щось випало. Так, все! Давайте доб'ємо вже цих слаймів і все. І ми можемо йти. Але, господи, двадцять один! двадцять один! Все! Цього більше, ніж достатньо. Все, я знімаю всю броню і йду додому. Зачарування предметів, напевно, відміняється, але я тепер готовий. Але, ребята, почекайте, я ще не готовий. Мені ще треба добути павутинню, тож поїхали у шахту. І так, ми зараз у шахті, і давайте спочатку добудемо зараз усі павутиння. Ну, хоча це все, що ми маємо зробити, тому... Я думаю, дванадцять буде достатньо. Помираємо і йдемо додому. Одягаємо нашу броню, і тепер все. Тепер ми офіційно готові. Ми тепер крафтимо наші слаймові блоки. Е, напевно, мені також потрібно буде дуже багато блоків. Отже, тепер я офіційно готовий. Добре. Тепер я можу будувати саму пушку, яка стріляє мною просто на дев'ять тисяч блоків вгору. Але це, якщо що, максимум. Добре, не відволікаємося і будуємо наші рейки. І так, я побудував. Далі нам треба розставити трошечки redstone факелів. І тепер найважливіша частина. Слайм, слайм і павутиння. Отже, слайм буде нас підкидувати, але то він підкидає тільки ось так. Тут нам допомагає павутиння.
І нам треба зламати її у чіткому таймінгу. І оскільки, і оскільки цей таймінг нереально підловити, коли ти просто ламаєш їх в вічність, цей Cobweb Drill зламає цю павутиню відразу. Нам треба зламати цю павутиню в останній момент, коли ми при- приземлимося. Також нам треба трошечки тут переставляти павутинь, і ось як це працює. Гра думає, що такий: "Ой, йомаю, він повільний, його треба пришвидшити". А оказується, його усповільнює просто е, павутиння. І оскільки, і оскільки воно продовжить пришвидшувати, можна розігнатися до швидкості світла. Тож розставляємо павутинню ось таким чином. До речі, також треба побудувати сходи ось таким чином, для того, щоб можна було якось підніматися. Продовжуємо розставляти павутиння. І так, ми розставили. О, господи! Та блін, знов чотири тисячі. Короче, все, я думаю, чотири тисячі це максималка, ребята. Ну а поки я падаю, я вам. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Також не забувайте поставити лайки та підписуватися на канал. Ну а сьогодні з вами був Фанічіп. І всім до побачення. Ах, да, забув. Треба ще заклачитися знизу, щоб пройти цей челендж. Давай. Давай. Да! Все, всім до побачення.